Taurusi для України. Найближчим часом дізнаємося шостого травня затвердження нової урядової коаліції в Бундестазі в Німеччині. Канцлером Німеччини стане пан Мерц, як і міністром закордонних справ відомо, що стане його соратник, шістдесят два роки людині, Йоган Вадефуль. Людина рішуча, сильна і надзвичайно досвідчена у питаннях і зовнішньої політики, і безпеки. І зустрічався з нашими німецькими колегами до їхнього призначення і знаю, що вони рішучі, вони однозначно підтримували і далі будуть підтримувати Україну і Збройні Сили України, будуть підтримувати постачання і виробництво необхідної зброї та знаряддя для нашої оборони. Як і важливо, що нова коаліція після шостого травня в Німеччині піде на формування нових оборонних і безпекових союзів. І це та можливість, яка для нас, для України, дуже важлива. Нам з Німеччиною, Великою Британією, Польщею та іншими нашими союзниками треба виходити на початковий військовий союз для того, щоб далі стати членом НАТО. Ось у чому важливість для нас нової німецької коаліції, нового канцлера Німеччини та нового міністра закордонних справ цієї країни.